2 вересня – день народження української гривні. Саме цього дня 1996 року, згідно з президентським указом Леоніда Кучми, гривня була введена як національна грошова одиниця. Відтоді й розпочався обмін купонокарбованців на гривні. За 100 тисяч купонокарбованців давали лише одну гривню. При цьому офіційний курс долара було встановлено Нацбанком на рівні 1 гривня 76 копійок за долар. Але стабільну вартість гривня довго не зберігала, і тому з 1996 року і по цей час долар зріс майже у 23 рази. За перші 4 роки, тобто до 2000 року, нацвалюта ослабла до 5 гривень 50 копійок за долар. Наступний стрибок зафіксовано у 2009 році. За 1 долар вже давали 7 гривень 70 копійок. Далі суттєве зростання почалось у 2014 році, а у 2015-му долар оцінювали вже більш ніж у 28 гривень. Цього ж року на гривню чекали нові випробування. Спочатку Нацбанк зафіксував курс на рівні 29 гривень 25 копійок. Проте вже з 21 липня регулятор підняв офіційний курс долара щодо гривні аж до 36 гривень 57 копійок за долар. Рішення НБУ спровокувало паніку на готівковому валютному ринку, і за кілька годин після збільшення офіційного курсу гривня в обмінниках подешевшала до 39,40 за долар. Рішення НБУ спровокувало паніку на готівковому валютному ринку, і за кілька годин після збільшення офіційного курсу гривня в обмінниках подешевшала до 39,40 за долар. Станом на 1 вересня 2022 року в готівковому обігу України перебуває готівки на загальну суму 688 мільярдів гривень. Зокрема, банкнот 682 мільярди 700 тисяч гривень та монет 5 мільярдів 300 тисяч гривень. Отже, на одного жителя України припадає 72 банкноти та 166 платіжних розмінних та обігових монет. На початку своєї незалежності Україна не мала власного виробництва грошей, і тому перші банкноти гривні було замовлено і виготовлено за кордоном – у Канаді та Великобританії. Нині гривня повністю виготовляється власним сучасним та потужним українським банкнотно-монетним двором. Не кожна країна світу може похвалитися наявністю власного виробництва грошових знаків. За 26 років гривня значно змінилась, адже Національний банк постійно працював над її осучасненням. Тож протягом новітньої історії гривні в обігу поступово з'являлися як банкноти з оновленим дизайном і системою захисту, так і нові номінали банкнот, яких не було у 1996 році. Спочатку у 2001 році було введено в обіг банкноту номіналом 200 гривень, пізніше у 2006 році номіналом 500 гривень, а у 2019 році номіналом 1000 гривень.